Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, 8 січня, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Спасибі, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, ви не пропустите сповіщення про час виходу наступного відео, так само, як і категоричні українські вподобайки. Я дуже, ну і алгоритми YouTube, звісно, теж розраховують на них для того, щоб крутитися швидше. І в україномовному сегменті YouTube дійсно було більше притомної аудиторії. Я сподіваюся, і в нашій спільноті так само, завдяки от цим самим лайкосам і категоричним українським вподобайкам. В першій частині якраз поговорили ми про велику ракетну навалу, що сьогодні знов була здійснена росіянами. А в принципі, з того моменту мало що помінялося. Очевидно, що є дані по кількості ракет. Я маю на увазі по локаціям, по ударам, теж не дуже розповсюджуємося. Але розуміємо, що відбувається, і якраз дуже добре відпрацювала протиповітряна оборона з тих даних, які я маю на момент запису цього відео. Так, ми подивилися на стан речей на фронті. Ми поговорили з вами за міжнародні перспективи і деякі хороші там тепленькі новини, так би сказав, із Сполучених Штатів Америки і, звичайно, по реалізації всіх допоміжних факторів і підвищення потенціалу оборонного для України. І знаєте, коли ми ж, в принципі, говоримо насправді, що ми там захищаємо Захід, ми, ну, така в нас риторика, да, захищаємо Захід, буде після нас навала на Захід. В принципі, теж можна було би десь акцентувати на те, що ми захищаємо ідеали демократичного світу. Це, можливо, більше би вражало, особливо тих, хто хотів би залишатися при владі в західних країнах. Ви бачите, у них теж починається колотнеча, вибори, перевибори. Я вам доповідав теж про це в першій частині. А щодо зміни риторики, можливої риторики, от навіть опосередковано цю тезу мою підтверджує і видання The Telegraph. Ну, коли ми говоримо, що ми там боронимо ваші території, що росіяни підуть на вас, США і Європа, ймовірно, не вірять, що Росія нападе на них в разі успіху в Україні, пише це видання. На Заході не вірять, що українці борються не лише за свою країну, а й за всю Європу. Інакше б давно відправили Україні багато зброї. Президент Зеленський виснажений 2 роками війни, але тепер він має зосередитися на поверненні ініціативи. Президент Зеленський стикається з найбільшим випробуванням свого лідерства, серйознішим, ніж на початку війни. Це очевидний факт. Хоча от екс-голова Центрального розвідувального управління Петреус сказав так: якщо Україна програє, далі точно буде Молдова. Молдова не є членом НАТО і не є учасником колективного Заходу, але він каже і про країни Балтії. Там, вочевидь, він мав на увазі гібридні атаки, на які Путін точно, якби я думаю, що розраховує. І Путін каже, пан Петреус не зупиниться на досягнутому, якщо Росія переможе в Україні. Генрі Кісінджер перед смертю сказав, що лінія оборони НАТО тепер перебуває на кордоні між Україною і Росією. І я з цим повністю погоджуюся. І, значить, так, Девід Петреус, США без проблем можуть собі дозволити прийняти пакет допомоги для України.
Взагалі, це пил, я теж про це говорю, бюджет 1,7 трильйонів, а тут 61 мільярдів. За його словами, фінансування України тільки на користь США, оскільки бойові дії відбуваються на кордоні НАТО. Ну і от в цьому ключі інше видання Wall Street Journal, там експерти порівнювали потенціали України і Росії. Причому сказали так: Київ більш уразливий в короткостроковій перспективі, але в довгостроковій він перемеле Москву. Москва навпаки, в короткостроковій в неї все в порядку, а в довгостроковій дуже великі проблеми. Військовий бюджет Росії на наступний рік є найвищим з радянських часів і виріс більш на 2/3 порівняно з минулим роком. Стільки ж на оборону витрачав СРСР в останні роки свого існування. Ну, це теж вже всі розказали про це. Москва перевела економіку на військові рейки. Російський ВПК працює на повну потужність, часто на шкоду цивільному виробництву. Встояти під санкціями Росії допоміг експорт нафти до Китаю і Індії і використання тіньового флоту танкерів для перевезення. Це також допомогло Росії знайти альтернативні джерела комплектуючих, які вони раніше закуповували на Заході. Проте російська економіка стикається з проблемами. Інфляція зростає, а роки низької народжуваності в поєднанні з відпливом чоловіків на фронт або за кордон призвели до скорочення робочої сили, що погіршує довгострокові перспективи. Так от йдеться в матеріалі. Український ВПК програє наразі потужностям російської військової машини. Крім того, серйозною проблемою для України стає брак людей на тлі переваги ворога у людських ресурсах. Це стосовно нашого закону про мобілізацію. В короткостроковій перспективі Україна перебуває в більш хиткому становищі, оскільки допомога Заходу скорочується, а побоювання щодо того, як зміниться ставлення США до України після президентських виборів у 24-му, зростає. Підтримка України на Заході залишається, правда, високою, йдеться в матеріалі, проте демонструє ознаки згасання. Тим часом Путін готується переобратися на новий шестирічний термін і змушує замовчати антивоєнні голоси. Сьогодні знову з'явилося повідомлення про те, що готується дійсно відключати YouTube і закривати деякі месенджери. Мовляв, там на середину лютого вони будуть готові з цією операцією. Побачимо. Українські опитування свідчать про збереження опозиції територіальним поступкам і незмінно високу довіру до військових, хоча рівень довіри президента Зеленського дещо знизився, але ще раз ми всі бачили, що якби можна поговорити, але це незначуще. Він знизився. В жодного очільника України навіть під час не війни, а за всі ці 30 років не було такого рівня підтримки, як до президента Зеленського. І це теж очевидний факт. Стосовно новацій по лінії Конгресу Сполучених Штатів Америки, там от вони погодили внутрішні інструкції, це свіжа інформація від Washington Post. Але в розвиток так, спікер Палати представників США Майк Джонсон заявив, що республіканці в Конгресі, що хочуть отримати від адміністрації президента Джо Байдена пояснення чи роз'яснення стратегії Вашингтону щодо України. Він пояснив, що наразі вони чекають від Білого дому інформацію і відповіді на питання про те, що насправді є кінцевою метою в Україні.
Повний вихід на кордон 91-го року, чи вони там втіхаря займаються тим, щоб зафіксувати сьогоднішню існуючу лінію розмежування. От всі хотіли би про це почути. І від цього будуть залежати терміни схвалення нового пакету фінансування України. От вам ще один натяк на те, що всі починають спішити. Головне завдання, до речі, я вже згадав, там особовий склад, люди і законопроект про мобілізацію. Це відносно того, що сьогодні-завтра будуть завершувати в комітеті відповідному роботи над цим законопроектом, а не в суботу, як вони обіцяли. Так от, головне завдання в роботі над законопроектом про мобілізацію – знайти баланс між конституційними правами і необхідними заходами для вирішення завдань мобілізації, які ці права обмежують. От вам де собака, як то кажуть, порилася. Голова комітету нацбезпеки Олександр Завітневич сказав так, що документ розглядали в комітеті 3 дні. Обговорення, як ми всі прекрасно знаємо, брали участь головнокомандувач Збройними силами України генерал Залужний, начальник Генштабу Збройних сил України Сергій Шаптала і міністр оборони Рустем Умєров. Є ряд дискусійних норм, які не схвалюють члени комітету і не схвалять. Зараз головне завдання – знайти баланс от між цими речами. Також необхідно врахувати можливості економіки. Це про що говорив президент Зеленський. Є вкрай складні питання фінансового забезпечення мобілізаційних заходів, джерел покриття потреб. Це те, що говорив міністр фінансів. Грошей на розширення, підвищення, інтенсифікацію, поглиблення і так далі немає. За його словами, окремі норми законопроекту зазнають суттєвих змін під час розгляду у парламенті. Опозиція всередині парламенту теж озвучила свої ситуації. Це Юлія Тимошенко і ті, що там з Бойко працюють. Фінальне рішення комітету планують ухвалити у вівторок, себто завтра. Ще один такий момент. Президент Байден, і, очевидно, це і буде план роботи чи бачення, чи візії Сполучених Штатів Америки в контексті фіналізації війни в Україні. Джо Байден повідомив, що виступить із щорічним зверненням до Конгресу про стан справ України 7 березня. Так він сам повідомив в Твіттері, при тому, що спікер Палати представників Джонсон в Твіттері теж сказав, що він про це знає. Да, бо ми він запрошував. Тобто Байден повідомив, що приймає пропозицію відповідь на запрошення, офіційний лист Джонсона виступити на спільному засіданні Конгресу. Джонсон йому так написав: «Мій святий обов'язок запросити президента Байдена виступити на спільному засіданні Конгресу 7 березня, щоб доповісти про стан нашої країни». Байден тут же відписав: «З нетерпінням чекаю на це, пане спікере». Дай Боже, щоб контакт був насправді, і на цей момент щось би вже було зрозуміло із Трампом, тому що Верховний суд США постановив розглянути апеляцію Трампа щодо дискваліфікації його від участі у праймеріс в швидкому темпі. Усні аргументи заплановані на 8 лютого. Тобто, якщо апеляція якби буде розглянута позитивно, все знімається перестороги, і оцей штат, який поставив шлагбаум на проходження праймеріса, для того, щоб стати кандидатом, він має у всіх 100% штатів стати таким кандидатом.
то якби все, Трамп буде брати участь у виборах. Якщо ні, ну тоді ні. Праймери в штаті Колорадо мають відбутися 5 березня. Якраз буде він на них брати участь чи не буде він брати на них участь. І ще одна така пересторога по лінії Сполучених Штатів. Те, що стало відомо буквально от останні години після госпіталізації, яка наразі, от знову ж таки, ми не знали, 1 січня була в очільника Пентагону Ллойда Остіна. Він кілька днів перебував у відділенні саме інтенсивної терапії. Це Wall Street Journal, і вказують журналісти, що це можуть свідчити про більш серйозні проблеми із здоров'ям 70-річного очільника Пентагону, ніж йшлося в стриманому такому повідомленні прес-служби відомства. Наразі Ллойд Остін залишається в Національному військово-медичному центрі, однак вже відновив виконання своїх повноцінних обов'язків. Сам він повідомив, що одужує після планової медичної процедури, але не уточнив її подробиць. Небажання міністра публічно оголосити про свою госпіталізацію викликало невдоволення як у владних колах, так і в американському суспільстві, оскільки це суперечить загальноприйнятій національній процедурі, яка застосовується в подібних випадках, бо про погіршення стану там здоров'я президента, там інших високих начальників повідомляється негайно. Я визнаю, що міг вчинити краще, забезпечивши належне інформування громадськості. Я зобов'язуюсь робити це в майбутньому. Однак важливо сказати, це була моя особиста медична процедура, і я беру на себе повну відповідальність за своє рішення, щоб розкрити щодо розкриття інформації про неї. Ну, представники Білого дому теж не коментують, що відбулося. Президента поінформували про медичну проблему міністра, і Байден сказав: я бажаю йому якнайшвидшого одужання. Те, щоб ми були з вами в курсі справи. Теж Сполучені Штати, як я і говорив вам, ну, якби це згідно планів минулого тижня, і от на сьогоднішній ранок Блінкен таки був в Туреччині. Про наші тральщики поки що, я думаю, що якби вони повідомляти не будуть, але не сумніваюся, що от приїзд Блінкена в Туреччину, дзвінок президента Зеленського до Ердогана, десь от все це в одній комунікації. Але значить, Блінкен так сказав, що він обговорив, як не допустити розширення війни в секторі відомому, підтримку України, да, от вам і тральщики, і підготовку до саміту НАТО. Це в контексті того, що давайте там якось зі шведами щось вирішувати, пане Ердогане. Ми говорили про наш альянс НАТО, про ту величезну солідарність, яку ми маємо в підтримці України проти російської агресії. Ми трохи поговорили про кроки з підготовки до саміту НАТО, який відбудеться в Вашингтоні на початку літа. Ми також зосередилися на тому, що обидві країни зробили під керівництвом президента Ердогана і прем'єр-міністра Міцотакіса, щоб зблизити Грецію і Туреччину. Знаєте, там теж є суперечливі моменти. І щодо, от ми йдемо в той бік світу, і ще відходимо далі на схід, і в контексті, знову ж таки, засідань Конгресу США, Байден, Сі Цзіньпін, Тайвань, допомога, ще одне джерело, значить, небезпеки. І тут виявляється, що все не так якби потужно, як це в своїх цих медіа розказують китайці, і як це підхоплюють росіяни, щоб дати якби розуміння, що американці, ви там тримайтеся. Масштаби корупції в китайській армії є настільки значними, що найближчим часом Пекін навряд чи вдасться до масштабних військових дій. Це повідомляє Bloomberg з посиланням на дані американської розвідки. Пам'ятаєте, в них така чехарда була там насправді з цими очільниками Міністерства оборони. За останні 6 місяців розслідуванням було викрито, це китайці зробили розслідування, більше десятка високопоставлених чиновників оборони. В армії Китаю відбулися найбільші в сучасній історії чистки, під які, вочевидь, потрапив і міністр оборони Лі Шанфу, який перебував на цій посаді лише 7 місяців. Зокрема, от тільки вслухайтесь, перевірки в ракетних силах Китаю, які мали б відігравати, ну, ключову роль, якщо би там було вторгнення на Тайвань, виявили, що частина ракет замість палива наповнена водою, а полігони ракетних шахт не функціонують належним чином. Тобто немає там як запустити навіть ракети, а якщо вони з водою, то як вони полетять? Джерела журналістів розвідці вважають, що усунення з посад топ-військових, ну, не послабило китайського Сі Цзіньпіна. Він серйозно налаштований на покращення дисципліни, усунення корупції і довгострокову підготовку китайської армії до бойових дій. Але журналісти припускають, що Сі взявся за боротьбу із корупцією в армії після того, як Росія не змогла досягнути швидких результатів в Україні через тотальну корумповану, в тому числі через тотальну корумпованість власної армії. І ще один удар якраз по противникам Трампа, та й в принципі тепер дещо стає зрозумілим. Пам'ятаєте, я завжди кажу, ну, Ілон Маск, та там він підтримує Байдена, цього Трампа, інколи там критикує Байдена, він заважає там робити нам атаки через ці супутники, які від SpaceX літають. Але ці висловлювання, які інколи на голову не налазили, я що ж кажу, що насправді там, типу, він геніальний там в своїх машинах, в цьому в космосі, але абсолютно недоречний в висловлювання. А тепер є відповідь, тому що Ілон Маск вживає ЛСД, кетамін, псилоцибінові гриби на закритих вечірках. Його колеги з Tesla і SpaceX хвилюються, що це може позначитися на бізнесі. Це реляція Wall Street Journal, це вже дуже серйозне якби звинувачення. За даними видання, бізнесмен почав вживати наркотики кілька років тому, причому з 18 по 21 рік Маск їздив на закриті вечірки, де вживав заборонені речовини. В Лос-Анджелесі приймав ЛСД, в Майамі кетамін, в Мексиці оці гриби. Відео і фото з цих вечірок немає, тому що учасники зазвичай заклеюють камери, або здають телефони на вході. На кетамін Маска він має рецепт, у США речовину можуть виписувати лікарі, тому він досі періодично його вживає, пише Wall Street Journal. І близькі мільярдери, і ті, хто має там акції, ну, серйозні акції в Тесли, переживають, що через наркотики погіршиться стан його компанії і здоров'я. Наразі від його рішень залежить 6 компаній, десятки тисяч робочих місць і активи інвесторів на трильйон доларів. Вживання наркотиків суперечить поліції компаній, якими керує Маск, і може позбавити держконтрактів з урядом США. Ну, в принципі, акції Тесла вже падали в 2018 році. Пам'ятаєте, де він був там в одного там блогера на подкасті, і Шмалив там, да, марихуану. Під час розмови підприємець сказав, що, ну, вживає там, пихає рідко і лише там, де це легалізовано. Особливо там в студії видно цього блогера. Ну і в НАСА тоді зажадали гарантії, що в SpaceX реально на офіційному рівні заборонено вживати наркотики на робочому місці. Тобто вони там щось клепають ракетами. Оточення Маска висловило побоювання, що речовини завдають шкоди і здоров'ю Маска, і бізнесу. Втім, поки що інвестори заплющують очі. Бо останніми роками SpaceX показали рекордні результати, а акції Tesla зросли приблизно на 1000% за останні 5 років. Ну, поки що хай це саме, але от вам і відповідь, можливо, на питання, як він так може писати. Ну, пиханув, написав, там, закинувся, грибочки там посмажив, там, не знаю, <laughs> їхні мексиканські опеньки там з якоюсь сметанкою. Ну, от вам є результат. Так, друзі, стосовно розблокування кордонів України, я вчора доповідав, що пішли ці фермери. От на сьогоднішній день Україна виконала свою частину домовленостей із розблокування кордону з Польщею. План, який ми узгодили з боку України, виконаний. До нас на сьогодні питань немає. Питання в тому, що ще протестувальники вимагають від польського уряду, там мають бути прописані і підписані в письмовому варіанті ці гарантії. Я теж вам про це доповідав. Але от наша сторона так говорить, що неможливість скасування угоди про лібералізацію перевезень підтвердив і Європейський Союз, і, в принципі, польський уряд. І ось це і є роль Туска. Як би там хто не хотів, би ми тому уявляли, Туск має прийти прямо на кордон, там особисто давати в пику всім протестувальникам, але він тут твердо сказав, що польський уряд і Євросоюз лібералізацію цю перевезень скасовувати не буде. Це якраз квоти, оці от обмеження і так далі. На обмеження на розвантаження всередині Польщі, да, звичайно, є, але пересування через кордони не має бути. І, до речі, кілька слів про фінансові ситуації, бо якраз ми ж переживаємо всі за те, що з Україною, як, в який спосіб, чи вистачає на все грошей. На сьогоднішній день очільник НБУ Андрій Пишний сказав так: ми маємо план Б на випадок, якщо партнери протягом певного часу не зможуть надавати Україні фінансову допомогу. Ми розуміємо, що певний період часу Україна повинна буде втриматися за рахунок власних ресурсів і власних джерел. Пан Пишний от не надав детальних роз'яснень, як саме держава буде заповнювати дефіцит зовнішнього фінансування, але зауважив, що в 2023 році Україна відновила функціонування внутрішнього боргового ринку, і це дуже позитивний момент в сукупності з іншими заходами. Це дає нам можливість говорити, що ми маємо план Б, і що мав на увазі, от звичайно, однак, ймовірно, буде максимально скорочено всі бюджетні витрати, включно перенесення індексації пенсії, підвищення мінімальної зарплати. Ну це поки що план, ну якби план Б, це не те, що я там зараз говорю, що вже прийнято рішення. Загалом, в принципі, економісти дивляться на 24-й рік з оптимізмом, але є одне але досі немає жодних гарантій, що зовнішня допомога буде надходити в необхідному обсязі і вчасно. Наразі мова про те, що нам потрібно протриматися січень-лютий.
і все налагодиться. Тобто пан Пишний говорить, а якщо довше? От вам і план Б. Бо Нацбанк продав 789,5 мільйонів доларів на міжбанківському валютному ринку вже в перший тиждень цього року. Тобто впродовж цього ж періоду 1-5 січня було продано лише 200 тисяч. І от одразу крутанулося на кінці тижня. Попит на валюту зріс наприкінці 23-го і продовжує зберігатися, але за словами заступника голови НБУ, це сезонне явище, гривна наразі є міцнішою, ніж в четвертому кварталі 2022 року, бо обсяг чистих інтервенцій НБУ з продажу іноземної валюти з метою компенсації дефіциту і балансування на ринку за 11 місяців 2023 року, от лише вдумайтеся, 25 мільярдів доларів. Це дані екс-голови Ради НБУ Богдана Данилишина. Він каже, що чистий попит на готівкову валюту за цей період становив 2,5 мільярди доларів. І станом на 1 грудня минулого року міжнародні резерви України за попередніми даними становили 38,8 мільярдів доларів. А у листопаді вони знизилися на 0,5%, зважаючи на переважання обсягу інтервенції НБУ, про які я сказав, для підтримки курсової стійкості і боргових виплат над обсягом надходжень від міжнародних партнерів. Ну а те, що ми потребуємо стабільності, так, абсолютно. І інфляція, до речі, у нас спадає. Хто би що не говорив, 5% в листопаді і тримається на спокійному рівні. Це теж дані НБУ. Важливі сектори, там такі як харчова промисловість, машинобудування, транспорт, показують позитивні тенденції, підтримуючи відновлення економічної активності. Ринок праці також демонструє певне покращення, що впливає на заробітну плату. У сфері торгівлі зменшується негативний баланс, але треба слідкувати за дефіцитами бюджету. В свою чергу, Нацбанк забезпечує стабільність на валютному ринку. І ще одна така новація, побачимо, як це буде, але просто стосовно економії і намагання там, в принципі, урядом все ж таки збирати гроші, насамперед борги за комуналку. От повідомлення є від Вінниця обленерго, але це поки що такий точковий варіант. Я звернув на це увагу, бо, напевно, це буде розповсюджено по всій території України. Уряд України дозволив відключати світло побутовим споживачам, які систематично не сплачують платіжки і накопичували борги. Це от повідомлення Вінниця обленерго. Зазначається, що Кабмін зняв мораторій, друзі, просто щоб уважно, зняв мораторій на припинення надання житлово-комунальних послуг. Саме тому тепер боржникам можуть відключати електрику. Звичайно, це відноситься до споживачів, які мешкають на територіях, підконтрольних Україні і де не ведеться бойові дії. В разі несплати або сплати за електроенергію в неповному обсязі населенням, яке проживає в неокупованих територіях і в територіях, на яких не ведуться активні бойові дії, можливо здійснювати відключення електропостачання. Так заявили Вінниця обленерго, і там закликали споживачів, звичайно, на коротші терміни проаналізувати свої платежі І внести необхідну суму. Я про всяк випадок, просто як це буде зреалізовано, бо якби уряд дозволив, а є ще ж Верховна Рада і так далі. Ну, побачимо. До речі, стосовно от цих обмежень, ще в нас сусідів в Молдові закрили тимчасовий пункт прийому українських біженців там в Паланці, ну, знаєте, на прикордонні, який працював, до речі, цей пункт з 24 лютого. Це заявила Генеральна інспекція з надзвичайних ситуацій Молдови. Я не сумніваюся, що сам процес асиміляції буде продовжений. Просто конкретний цей пункт в Паланці, він закритий, так що доведеться кому, ну, хто там потребує чого, то, звичайно, йти до органів поліції, але не в цьому місті, а в якомусь містах вже більш потужних, які є в Молдові. Сподіваюся, дай Боже здоров'я. Так само, як дай Боже здоров'я і нашій столиці. От ми дуже радіємо, що міський голова Віталій Кличко наприкінці грудня 23-го року обзавівся будинком за чверть мільярда гривень в Гамбурзі. Да, гамбурзький рахунок, да, гамбурзький що таке. Це випливає з його декларації. 20 грудня міський голова отримав особняк як виплату від боргу від зареєстрованої у США компанії Maximum I LLC у вигляді погашення заборгованості в негрошовому виразі. І це через те, що він, ну, я не знаю, це якась оборудка чи що, ну, якби все красиво. Ну, але ми ж кмитикуємо, яка належала його брату Володимиру, ну, тобто він давав йому в борг гроші, там, правда, будинок такий в Гамбурзі, 750 квадратних метрів. Окрім будинку, Володимир Кличко віддав брату 6,7 мільйонів гривень, які раніше позичав. Ну, в принципі, нагадаємо, ще в 2020 році, до речі, Віталій Кличко вказав, що позичив брату 7,3 мільйони євро і 277,8 тисяч доларів. От він, типу, таким способом віддав. Чесно скажу, так собі інформація. Ну, дай Боже, як то кажуть, не треба заздрити. Він спортсмен, мільйонер і має можливості, але просто на тлі цих речей. Можливо, ціна була хороша, а можливо, якби запасний аеродром, да, але чому б не купити хату тут, там, я не знаю, в Карпатах там, чи в Буковелі щось будувати, казати, що я тут залишаюся, бо коли в тебе, знаєте, життя на дві країни, то якось так. Ну, принаймні, дуже симптоматично. Я не думаю, що це якби показово і якраз йшло в підтримку якихось настроїв стосовно купівлі будинку паном Кличко. Дай Боже здоров'я, напевно, я ж кажу, має можливості, просто якийсь такий емоційний стан в цьому контексті. Але напередодні ввечері в Києві на Борщагівці прорвало каналізаційну трубу, так принаймні дали інформацію, затопило вулиці, там говорили про відповідний запах. От, ну, температуру ви теж бачите. А потім КМДА офіційно сказало, що це не нечистоти, не знаю, бо там ми ж вранці говорили про евакуацію людей звідти. Пошкодження мережі холодного водопостачання з витоком води, а не нечистот на проїжджу частину.
Це бульвар Жуля Верна. Заявка, типу, в 11-й прийшла до Київводоканалу, виїхала аварійна бригада, перекрила воду, локалізувала витік, два житлових будинки без води, працюють фахівці, все типу зроблять. А от найголовніше, що роботи виконуватимуть на зеленій зоні без обмеження руху транспорту. Наголошуємо, що стався витік саме холодної води. Мова не йде про масовану там катастрофу, як це в Московській області. І дуже важливо, каже, просимо медіа і блогерів не маніпулювати і не поширювати неправдиву інформацію, там втягуючись в брудні атаки на міську владу і комунальні служби, які в нинішніх умовах роблять все, щоб забезпечити життєдіяльність столиці. Ну, доповідаю, як є. От і один факт, і другий, і от спростування всіх якби цих не дуже приємних на запах повідомлень. Ну, думаю, що влада каже і відповідає за те, що вона каже. До речі, відносно зниження температури, ще раз, друзі, водіїв закликають найближчими днями відмовитися від поїздок, особливо на далекій відстані, це Мінвідновлення з 7, 8, 9 січня. Я казав вже ж 2-3 дні, але очікується різке зниження температури. Місцями буде і 19, і пишуть, що в деяких регіонах до 25 градусів морозу і сильні снігопади по всій території України. Також ситуація на дорогах буде ускладнена через ожеледицю і налипання снігу. Нагадаю, що за потребою, звичайно, може обмежений бути рух або перекритий. Це схему я вам теж давав в попередніх своїх реляціях. Друзі, так виглядає розвиток ситуації, пов'язаної з сьогоднішнім днем. Це 8 січня. Нагадаю, називається цей день понеділок. Да, з масованою ракетною атакою, але, бачите, працюємо, працюємо і пхаємо далі. Обов'язково це не останній за сьогоднішній день випуск, що продовжимо, звичайно, з вами знати фактаж. І просто в цій ситуації, в цьому контексті я пропоную вам, якщо ви ще не підписалися на мій авторський YouTube канал, який називається Василь Климчук, так звуть і мене, підписатися, дзвіночок вімкнути, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео з лайкосами, категоричними українськими вподобайками, все як має бути, з коментарями, з гіпер, можливо, посиланням на це відео в ваших соціальних мережах, кажуть, респект і уважуха. І спасибі величезне моїм патреонам і спонсорам, друзі. Спасибі за ваше плече, за вашу підтримку. У кого є можливості і бажання, будь ласка, проходьте в опис до цього відео. Там є всі посилання. Буду радий спілкуванню. Насправді, кожен з нас, кожен на своєму місці пхаємо разом з нашими героями, нашими оборонцями, хлопцями і дівчатами, Збройними силами України пхаємо до перемоги. І вона буде, не сумнівайтеся. Спасибі за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!